Сокіл Джура, ми раді всіх вітати.
Команда юності, патріотизму, сили.
Команда Гайдамаки, вам варто нас всіх знати.
Тому відважні, щирі та сміливі.
А наше гасло
Або пан, або пропав.
«Ми гайдамаки, себе ми вам покажемо. Нас не лякають гармати та руїни. Ми гайдамаки і гордо разом скажемо.
Доброго вечора, ми з України!
Чим можемо корисно бути для країни?
Любить неньку, творіть добрі діла.
Стояти пліч-о-пліч солдатам України.
Щоб Україна все життя в мирі жила.
Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для всіх, бо відчуваєш і тепло взаємне, та гарний настрій і веселий сміх.
Приємно завжди дружно працювати, прибирати, посадити деревце.
Малюнок солдату малювати і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу.
Відправити туди на передову.
І попросити ласку світу, Боже.
Щоб геть забрала цю страшну війну.
І маскувальну сітку занести.
І обереги, як янгол-охоронець.
Запустити челендж «Ні війні».
Тримати варту своєї оборони.
Подарувати іграшку покинутій дитині.
Допомогти всім, хто тікає від війни.
Маленький внесок і майбутнє України.
Маленька радість в години біди.
Робота спільна завжди всіх єднає, дає наснагу і сили додає, і навички та творчість розвиває, і добре, як така робота є.
Тому завжди робіть хороші справи, дерева і квіти на землі садіть, малюйте, шийте і не чекайте слави, а в добрих справах радісно живіть.
Щоб через час усі нас запитали, що за народ встав, як фенікс з руїни, а ми усім гордо і чесно сказали.
Доброго вечора, ми з України! І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття, молитва звернена до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідомість, що буде далі, як чинить. Забув цей світ поняття совість, у них весна, життя кипить.
У нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей, вбиває душу України, правди яких таких ідей?
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби І тінь від свічки на іконці, що похитнулася від стрільби.
О Боже, змилуйся над нами, спаси нас грішних, порятуй, закрий нам небо молитвами і мир, як благо даруй.
Нехай розквітне Україна, нехай відродиться земля, велика, мужня і єдина, така стражденна та своя.
Захистіть країну від війни, ми юні, ще не хочемо ми знати. Та все змінилось геть цієї зими, і мусимо себе, країну захищати.
Захистіть країну, ми хочемо миру, дитинства світлого, ігри, пісні. Ми молимо щодня і маємо віру, що вже настали мирні та щасливі дні.
Ми хочемо ходити вже до школи, ми хочемо гуляти у дворі і від сьогодні не боятися ніколи, спокійно жити навіть в цій порі.
Захистіть країну, закрийте небо, щоб мали час зростати та прощати, і всім солдатам дайте по жилету, щоб вони могли нас захищати.
Захистіть нас, прошу, від гармати, яка безжалісно летить до нас у дім. Захистіть мене і маму з татом, бо нас накриє цей воєнний дим.
Захистіть нас, прошу, від виття сирен, що серце коле боляче в душі, і пробудіть патріотичний дух сталевий, що пройде біди і війни спорище.
Захистіть нас, прошу, від навали, від нападу ворогів, злочинства. Нам набридли кулі та підпали, що не дають щасливого дитинства.
Захистіть країну від війни, героя кожного ми будемо пам'ятати, але зітремо з пам'яті прихід цієї весни, і щасливе майбутнє будем мати.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі.
Бо Україна світ добра і любові.